Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади. Мене попросили, написали коментар, що хочуть люди дізнатися, чи буде наступ з Білорусі. Бо знову щось там вони підтягують туди своє військо, і ми переймаємося, хвилюємося, чи буде, чи планують вони наступ на Київ знову, на Київську область, чи на Волинь, може, з Білорусі. Що скажуть карти? Карта Сонце, карта Паж Мечовий, Лицар Кубковий і карта Двійка Жезлова. Я не бачу, що буде наступ. Я бачу, що вони просто лякають нас. А Паж Мечовий говорить, у них не досить сил на це, а зате наступу не буде з Білорусі. А Сонце говорить, що у нас там дуже гарно кордон під захистом, і навіть якщо вони будуть спробувати це робити, у них змоги такої не буде. Вони не зможуть наступати з Білорусі. А лицар Кубковий теж говорить, що там у нас дуже добре захистили кордони. Чому так за 30 років скрізь не захистили? Знали, що такий ворог і війна йшла 8 років, нічого не зробили. Це їм великий гріх вони на Україну принесли, ця влада, яка б там не була влада у нас. Вона не робила те, що повинна було робити. От, тут ці карти говорять, що все буде гаразд. І ще двійка жезлова, дуже гарна карта, говорить, що нам буде допомога йти нова. Потужна допомога йде за кордону, і тут весь світ в руці у нас в Україні. А це означає, що допомога буде скрізь іти, допомоги буде більше. Так, нам не досить допомоги, бо все, що вони накопичили за совєтське, це брудне минуле, і у них дуже багато всього заліза, так, в нас немає стільки. І така біда в нас. Дуже гарні карти вийшли, вони говорять, що не буде наступу з Білорусі. А лякають вони нас, то хочуть залякати, бо вони знають це. <clears throat> Іде така ментальна інформаційна війна, розумієте? От, і ще що можна подивитися. <clears throat> Я вчора бачила, я цілий день слухаю, що з Києва, що там скрізь, що в Києві ще сніг лежить. А у нас в Ванкувері, бачите, вже квіти. Вони вже третій раз на зиму виходять, вже квіти є. Перші квіти вже, такі перші квіти на землі. А тепер хочу спитати, от Арестович нова говорить про руський. Він як виправдовується сам з латині, але я почула це, є дуже погано. Він заплутався сам в своїй психології сильно. <laughs> Про цей руський, я руський, я руський. І Соскін про те саме говорить, про те, що ми руські, у нас Русь Україна. А я хочу спитати, що це воно значить? Чому ми оце накопичуємо на себе, це, що було колись? Слухайте, слухайте, історія людства, вона страшна, брутальна. Дуже-дуже страшна. Скрізь страшна. Давайте будемо думати про майбутнє, бережемо свої традиції, ідемо в майбутнє. Нащо нам треба це все, оце. Там не розберешся. Але хочу в карт спитати. Оце Русь Україна, це цей концепт, так? Ну, що я тут бачу? Дивіться. А 10 мечова, то, що я говорю, в минулому не розберешся, там бруду повно. Слухайте, от давайте княгиню Ольгу скажемо, вона ж у нас свята, так? А ви знаєте, яке життя в неї було? Значить, її чоловік, цей Олег, чи хто він там був, князь Київський, він послав своїх, ті, що податки збирають, всі ці княжества, що були, ну, на його кордоні, що були під його контролем, збирати з них податки. Окей, а такий податок, який вони назначили. Ці, ну, хто збирає податки, привезли йому податки, які було назначено. А він подивився і каже, а я хочу більше. А у них ще є. А я от тепер, це як цей ворог наш з півночі. А я тепер хочу більше. Значить, те, що я раніше сказав, неважливо, хочу більше. І він сам сів на коня, такий сердито йому гроші принесли, а люди що вони? Вони чому вони повинні йому платити? От. Сів на коня, поїхав з військом вибивати в них іще податки. Він розлютував їх, вони його вбили дуже жорстоко. Бо ну, це несправедливо, що він робив. Окей, прийшла до княгині Ольги звістка, це свята Ольга, так? Що її чоловіка вбили. Що вона робить? Вона помсту робить страшну.
Страшну. Вона зібрала всі ці, тепер вже не федерація була в неї, а вона все в них забрала. Самостійності ні в кого не було. Там зібрала всі землю, вона собиратель землі руської стала. Ну, Русь Україна. Слухайте, така історія, мені аж моторошно від такої історії, а вона в нас свята, ця Ольга. І десятка мечова говорить концепт Русь Україна. Ну, є такий концепт, це наше древнє минуле. Ну, слухайте, там Арестович говорить, це УПА, це все з Канади, це все дурне. А от Русь Україна там з 10-го чи якого віку до нашої ери, ну не до нашої, ви знаєте самі, це 800 якийсь рік. Це воно наше. Ну да, так, на нашій території таке було. А ну, УПА до нас, мені здається, воно ближче. І це теж наша історія. За ті часи, хто там розбере, було тяжко було дуже. Тепер новий світ. Десятка мечова нам не треба. Це, знаєте, ми негарно виглядаємо в світі, якщо ми таке робимо. Бо це шлях в минуле. Це так, як він робить там цей їх правитель цих ворогів. Він те саме робить. Ми повторюємо тільки по-своєму те, що він робить. Так, там в цьому минулому, там щось таке, отаке, отаке. Русь Україна, ну добре, Русь Україна, ну добре, ну то що до того? Хіба ж цим можна з'їсти це? Чи можна їм користуватися? Ніяк. І тут карта Страшний суд, це карма, кармічне, страшне минуле. Я подивилася, там одна з заходу України, дуже гарна українська мова, вона взяла інтерв'ю годину майже у хасидського чоловіка, вже дорослого, він так гарно на українській мові говорить. Я просто зачарована була їм, слухала, а потім подивилася іще її відео, журналістка дуже гарна. І вона показує цих колаборантів, що вони тепер на окупованих територіях перевзулися. Така кармічна, страшна земля. І почула дуже гарну пісню. Ой, яка гарна пісня! Вона говорить про цю грішну землю Донецька. Ну, вона пісню співає так гарно вдіта, такий в неї такий бант чорний на косах. Така вона гарна і така, вона грає на піано і співає. От. Мені дуже сподобалося. Карма, карта карми, judgment.
Русь Україна. Нащо вона нам треба? Там не розберешся. Ти ж не можеш туди назад прийти, розібратися. Ми дуже схожі на букву П. <laughs> Розумієте? Дуже схожі на нього, як ми так робимо. Шістка пентаклюва, оцю цьому дала, цьому дала. О, таке все. Бачите, зелене щось всередині стоїть, зелена влада чи що. То знаєте, навіть наша зелена влада краще, ніж оця концепт Русь Україна, я вам зразу скажу. Бо я сама так опозиції трошки від зеленої влади. Треба, щоб була опозиція, це означає, що нормальна демократія. Зелена влада краще, вона краще говорить, чим оцей Арестович, чи чим Соскін, чи це все. І ще карта в шлях. Це туз, це шлях жезловий. Нам треба вперед іти. Вперед треба йти. Він говорить, що він проти російських, але він за руський. Ну, слухайте, Україна в нас, а не якась руська. Україна, все. Що ж ми плутаємо одне з одним? Коли дадуть зброю? Коли дадуть зброю? Бачите, зброя йде. Зброя буде. Буде, чи буде зброя Штатів? Буде. Тут такий склеп. Бачите, склеп, де все є. На карті намальовано. Буде зброя з Штатів? Буде. Не треба це оце. Ну, їм там тяжко, бо цей Трамп, якщо він прийде до влади, то що ж воно буде? Чи прийде він до влади? Є такий шанс, що він прийде до влади. Бачите? Може бути. Бо прості американці, прості люди, несвідомі, вони скрізь однакові. Розумієте? Може таке бути. Так. Двойка мечова. Двійка мечова. Говорить, що може бути він прийде до влади. Але що таке український конгрес? Український, о, вибач, перепрошую, американський конгрес, американська влада. У них там навіть, вона така, знаєте, proofed, вона idiot-proof. Що якщо до влади ідіот якийсь прийде, він все одно нічого не може зробити ідіотичне. Так що ви про них не хвилюйтеся. Він може прийти до влади, але допомогу вони нам все одно дадуть. Бачите? Вони будуть допомагати. Це просто йде тепер така криза скрізь Євросоюз і в Штатах. Ну, світ тепер будується новий. Бо дуже довго світ був, ну, чого Європа стала така заможня? Бо вона нічого, ніяких грошей на На weapons, на зброю вона не витрачала. І зате вона стала така заможня. От, ну, люди бояться. Але я бачу, що все буде гаразд, Україні будуть допомагати. Якщо ви хочете, щоб я якусь тему піднімала, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Тримаємося разом, хай вас Бог береже. До побачення.